Зараз будемо говорити про гроші. Гроші, напевно, не наші. От добре це чи погано, будемо розбиратись. Банки у видачі кредитів повертаються до показників, які були до повномасштабного вторгнення. Про це розповів заступник голови правління першого всеукраїнського бюро кредитних історій Василь Глазунов. Йдеться в матеріалі Finance.ua. За словами фінансистів, нині видається стільки ж кредитів, як і на початку 2021 року.
Розбиратися з цією ситуацією ми будемо з головою Асоціації українських банків. Андрій Дубас вже з'являється на наших екранах. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Андрію, поясніть нам, завдяки кому або чому сталася така ситуація, що ринок кредитування фактично відновився до показників 2021 року, що важливо зазначити, до початку повномасштабного вторгнення.
Ну, давайте розбиратися. Перше, ми вже більше 2 років знаходимося у стані повномасштабного вторгнення, і це не може не даватися в знаки. Таким чином, якщо я люблю використовувати такі порівняння, 22-й рік – це був рік шоків і гасіння таких термінових пожеж. А в цілому в Україні, я думаю, що банки і банківський сектор тут не є винятком. А далі 23-й рік – це був такий рік прийняття ситуації. А 24-й рік ми розуміємо, що повномасштабне вторгнення і воєнна ситуація на фронті, вона не є в руках цивільних людей або людей, наприклад, які знаходяться в тилу зараз, а це є все в руках наших мужніх військових, а також наших міжнародних партнерів. Скажу тут фразу «на жаль», <laughs> тому що не все вдається так, як ми хотіли, але маємо те, що маємо. І тому 24-й рік ми бачимо вже поступове відновлення показників. Можу таку трошки поділитися статистикою. Падіння і дно, назвемо це так, обсягів кредитування в Україні ми спостерігали в середині 23-го року, тобто десь травень, червень місяць, і вже з цього часу щомісяця ми бачимо поступовий, поступовий приріст, кожного місяця приріст в обсягу кредитування. Звичайно, це обсяг кредитування, це не тільки мається на увазі нові кредити, але і ті кредити, які були видані раніше. Але те, що багато нових кредитів починає видаватись, це означає, що люди, адаптувалися, бізнес адаптовується, приймає ці умови, які сьогодні, на жаль, в Україні є, і не нами продиктовані, а продиктовані війною і умовами, в яких ми живемо, і далі починає поступово в короткостроковій перспективі планувати свою діяльність. Звичайно, що якщо говорити про, наприклад, кредити бізнесу, то там більша частина цих нових кредитів – це все-таки кредити з підтримкою, з плечем держави. Тобто такі програми, як 579 Фонду розвитку підприємництва, або, наприклад, іпотечна програма «ЄОселя» для пільгових категорій, наприклад, там військовослужбовці, правоохоронці, науковці або медики, вони можуть взяти іпотеку під 3.
А давайте, пане Андрію, а давайте говорити про кредити людей, не бізнесу, а все ж таки людей. Зараз нас слухає аудиторія, українська, українці, і цікаво, які кредити під час війни беруть більше от прості українці? Це все ж таки побутові, це все ж таки іпотека, про яку ви сказали, це все ж таки кредити на машину чи техніку. Цікаво.
Ну, якщо говорити про кредитування споживче, так зване кредитування, тобто кредитування фізичних осіб, то це кредитування і обсяги набагато швидше росли, ніж кредитування бізнесу.
Так.
Звичайно, тут левову частину займає споживче кредитування, тобто і через те, що впав рівень життя або, скажімо так, рівень доходу людей через війну, звичайно, що ці кредити беруться зараз на такі більше вже на базові потреби, знаєте. Тобто, наприклад, обсяг кредитів таких коливається там десь від 5 до 20-30 тисяч гривень, таких, наприклад, або споживчих кредитів, наприклад, пільгових кредитних карток, які пропонують різні банки, знаєте, де можна там 30 днів, наприклад, не мати ніяких відсотків і встигнути погасити, такий мати грейс-період. Це на побутові потреби. Тобто, якщо ми до початку вторгнення, наприклад, кредити розглядали на більш цінні, наприклад, покупки, там відпочинок або якась, не знаю, автівка більше розглядали, то сьогодні все-таки цей рівень потреб, він знизився. Він знизився як для споживчого кредитування в банках, так і навіть для споживчого кредитування в мікрофінансових організаціях. Схожа ситуація, коли ми порівнюємо довоєнні потреби і вже воєнні, назвемо це так, потреби, то зросла велика частка таких щоденних потреб, тобто базові потреби, які використовуються, так би мовити, для звичайного прожиття.
Угу. Почули.
Так.
Пане Андрію, дякуємо вам за ваш аналіз. Нагадаємо глядачам, Андрій Дубас, голова Асоціації українських банків, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про те, на що зараз беруть українці кредити.